Хочу вас від імені Херсонської обласної адміністрації, від Олександра Сергійовича Прокудіна привітати сьогодні з професійним святом всіх працівників сфери культури і наших майстрів народної творчості. Культурний фронт – це також фронт. І іноді він вбиває краще, ніж куля. Тому бережімо ті цінності, які створювалися нашими пращурами, і передамо їх нашим наступним поколінням. Сьогодні наші Збройні сили боронять нашу незалежність і нашу свободу, і територіальну цілісність. На жаль, багато хто за це заплатив ціною свого життя. І працівники культури також на культурному фронті, на жаль, серед них є загиблі. Я хотів, щоб ми зараз вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Вітаю всіх ще раз зі святом. Давайте будемо сильні і мужні, і кожен на своєму фронті крок за кроком буде наближати нашу перемогу над ворогом.
Історії та Леонід Жогань, завідувач відділу Алевтині Мелентій. Національного управління персоналу. Імені Миколи.